Проблему пенсійного забезпечення можна перевести на плечі держави, тобто чекати, що вас держава забезпечить. Ну, правда, для цього вам треба мати мінімум тридцять п'ять років стажу, платити податки і чітко розуміти, що яка у вас є на сьогодні зарплата офіційна, то ваша пенсія буде в чотири, а може і в п'ять разів менше. Ну, готові на таке, будь ласка. Правда, є такі люди, які кажуть, та прийде інший уряд, так щось зміниться, і нам почнуть виплачувати хорошу пенсію. Або є інша категорія, які просто жаліються на сьогодні. І що це допомагає? Абсолютно нічого. Є другий варіант. Поки ви ще молоді, поки ви ще здорові, ви можете самі подумати про своє майбутнє. І зрештою не дивуйтеся, тому що така практика в європейських країнах та й в інших розвинутих країнах працює вже дуже давно. Ті пенсіонери в Європі, які добре живуть, вони самі собі створюють приватну пенсію. І ми, друзі, маємо з вами ту саму можливість. Просто мало хто знає, що ще з дві тисячі третього року в Україні працює система недержавного пенсійного забезпечення. І в нас в Україні працюють їхні міжнародні лайфові компанії, де ти спокійно, з стопроцентовою гарантією можеш теж собі створювати таку пенсію. Чому я так сміливо про це розказую? Бо я з дві тисячі четвертого року знайома з цією темою. І я вже двадцять один рік собі створюю таку пенсію. Мені не страшне майбутнє, ну, у плані фінансовому. Тому і ви можете подбати про своє майбутнє, зрештою, не залежати ні від якого стажу, ні від держави, і вийти собі на пенсію навіть тоді, коли ви хочете. Ну, якщо ви молодою почнете думати про своє пенсійне забезпечення, то в років п'ятдесят ви можете вже мати пенсію, тільки приватну. Її треба створювати, а не прийти з паспортом в пенсійний фонд. Халяви нема, її треба самому створювати. Якщо вас цікавить, я детально про це все розказую в своєму телеграм-каналі. Цікавить така пропозиція, як мінімум, безкоштовно ви можете в цьому розібратися. Або пишіть пенсія в коментах і дізнавайтеся, друзі. Тому що ви маєте розуміти, що ваше майбутнє залежить виключно від тих дій, які ви робите сьогодні. До зустрічі!